Ми навчаємо учнів слюсарним, слюсарно-складальним, складальним роботам, клепати, паяти, склеювати деталі. Навчаються працювати на металорізальному обладнанні, як сверлильні верстати, заточні верстати, підрізні верстати, листогибочні верстати. Також навчаємо працювати на вальці. Випускники досить затребувані в промисловості на підприємствах області і міста. Багато випускників працюють на як машинобудівних, так і комунальних підприємствах міста і області, а також приватних підприємствах.
Звати мене Олег Гамалюк, працюю на фірмі ТОВ «Техмаш». Являюся випускником двадцять першого училища, яке я закінчив у дві тисячі восьмому році. Працював в Івано-Франківську в місті на фірмі «Санторі». З дві тисячі тринадцятого року по сьогоднішній день працюю на фірмі ТОВ «Техмаш». Прийшов на інженер-конструктор, начальник цеху, начальник виробництва, інженер-механік. З дві тисячі вісімнадцятого року по сьогоднішній час працюю головним інженером. Для нашої фірми є велика потреба в працівниках, особливо це слюсарі-ремонтники механоскладальних робіт і верстатники. Дуже велика потреба, оскільки на нашому підприємстві працює на даний час старше покоління, яке згодом все ж таки хто на пенсію йде, хто хоче відпочити, і потрібна заміна. Запрошуємо випускників двадцять першого училища на роботу. Є можливість бути у відрядженнях на великих підприємствах України державного значення. Це є Укроборонпром, Укргазвидобування, Укрнафта, великі заводи, металургійні заводи, для яких ми займаємося капітальним ремонтом обладнання, для яких ми постачаємо дане обладнання.
Сьогодні слюсар механоскладальних робіт – це людина, котра володіє КАД та КАМ-системами, вміє прочитати та провести технологію виготовлення деталі, розібратися в кресленні, знати всі відхилення, допуски, посадки, вміти користуватись не лише інструментом, а володіти малими речами, які дозволяють автоматизовувати процеси виготовлення, такими як автоматичні різьбонарізні машини, автоматичні системи для заточування інструментів та інше.